Сьогодні виповнюється 162-га річниця з дня перепоховання Тараса Шевченка. Як відомо, поет помер у Санкт-Петербурзі, де його і поховали. Та потім виконали волю Кобзаря, який заповідав поховати його серед степу широкого на Вкраїні милій. На високому березі Дніпра, на Чернечій могилі у Каневі і знайшов вічний спокій Великий Кобзар. Його перепоховання було справжньою подією. Як вшановували цей день 162 роки по тому працівники театру, названого іменем Тараса Шевченка, дивіться далі. Розповідає мій колега, журналіст Павло Живєтєв.
Сьогодні 162-гі роковини з дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка у Каневі. І ще Григорій Честахівський запевняв, що під час життя Тарас Григорович мріяв про тихе та спокійне містечко біля Канева. Трупа театру Шевченка традиційно сьогодні покладає квіти до пам'ятника молодому поету.
Це день перепоховання 162 роки після того, як його перепоховали, привезли від кацапів і поховали у нас в Україні, на нашій Чернечій горі. Це його було останнє бажання. Він дає нам уроки, він підказує нам і говорить про те, що не вір кацапові, тому що він, як звір, ніби посміхається, а тримає ікла свої для того, щоб вкусити і випити кров.
Артисти театру переказали історію перепоховання великого Кобзаря, яка заслуговує на окрему увагу.
20 травня 1861 року на пароплаві Кременчук тіло Шевченка з Києва везли по воді. Весняні води близько підійшли до міста, і пароплав причалив біля невеличкого острівця. Запрягли пару круторогих волів у козацький віз і переправили труну по мілині на суху землю.
Розголос навколо смерті Шевченка був ще за його життя. За свідченнями, Шевченка мертвого боялися більше, ніж Шевченка живого.
Такий і авторитет, і таке його слово, яке важило дуже багато і боролося і проти кріпацтва. А потім, бачите, у день його року його поховання кріпацтво відмінили. І за волю, і проти москалів. Це справді день нашої і пам'яті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, заповідав великий Кобзар. І з вірою в перемогу Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. Новини на D1.